Ранок вдома продовжується. Настав час зустрічати гостей.
Вітаємо в студії народного артиста України Павла Зіброва.
Піду зустріну. Добрий ранок!
Добрий ранок! Привіт, сонечко.
Проходьте, будь ласка, дякую.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку. Доброго ранку, Україна.
Да. Дякуємо, що прийшли сьогодні до нас. Павло Миколайович, ми знаємо, що ви зараз активно займаєтесь благодійністю.
О.
І розкажіть, що ви зараз робите, з чого взагалі почалася у вас повномасштабна ось ця війна?
Як і всі артисти, я теж включився в батальйон, чи там, я не знаю, дивізію музичну, акторську. Чим ми можемо допомагати нашим людям? Тим, що виїжджаєш на майданчики будь-які. Коли було тепло, значить, в ліс, на галявину, на бортову машину. Зараз, коли холодно, в підвали, в метро, будь-де майданчик, там, де чекають на нас. Це можуть бути і переселенці з дітьми, жінки. От буквально нещодавно Охматдит.
Я бачила, так. Да.
Заїхали, стільки діток, ми з ними хороводи <laughs> поводили, поспівали. <laughs> Дядя Паша, вуса бред, біжать хлопчики, дівчатка, 6-7 років, вуса бред. Співаємо про вуса, співаємо про Хрещатик, про мертві там, бджоли, орки. Ну, от така робота, і вона потрібна, тому що треба кожному, хто на своєму місці, хтось пече хліб класно, хтось стріляє класно, хтось співає, хтось надихає. От митці, ми маємо робити свою справу, давати енергію, емоційну енергію.
Як відомо, музика, да, вона от перезавантажує.
Ми енерджайзери, я так вважаю, артисти.
І це прекрасно, і це прекрасно.
До речі, ви вже самі сказали про пісню "Мертві бджоли не гудуть", і ми вітаємо вас з новим кавером. Як з'явилася ідея його переробити?
Ідея колосальна. В мене, ви ж розумієте, все в сім'ї. Діаночка в мене і піар-менеджер, і стиліст, і гример, ну все. Вона зі мною на всі зйомки ходить. І приїжджають вони з Андрюшею своїм і кажуть, у нас вечірні збори, обов'язково на кухні, голодні, не голодні, чай п'ємо і ідеї. І вона каже, тато, мертві бджоли не гудуть, 30 років виповнилось, давай їх у нас є ідея. І от мертві орки не гудуть. Була перша фраза.
Клас.
І по одній строчечці від Марини Володимирівни, від них, від них, від них придумали, закинули і зробили відео досить таке цікаве. Ви бачили, стріляє Зібров <laughs> бджолами, які москалів жалять і москалі гинуть.
Павло Миколайович, я знаю, у вас є ще дуже класна пісня про захисниць. Ніхто не співав. І як прийшла ідея створення цієї пісні?
Дівчата ЗСУ.
Да.
Відважні і красиві дівчата ЗСУ, ви гордість України.
Да. України, да, да.
Знову ж таки вони їдуть <laughs> додому, Діана, і заходять на вечерю, на чаєпіття і кажуть, всі ми оспівуємо воїнів, а дівчата 42 тисячі – це офіційно, а неофіційно
Да, да, да.
А не офіційно там.
їх тисячі. Дівчат, жінки, які взяли зброю, одягли форму і стали в стрій разом з чоловіками.
Да.
Чому ж ти не оспівають? Я говорю, ідея нормальна. Беремо зошит, по кожній фразочці пишемо на сімейних зборах. Потім набираємо Петю Магу, нашого кума, знаєш ти його прекрасно.
Да, да.
Ми живемо в одному селі і дуже зручно, дуже зручно. Набираємо йому, він каже, дайте 2 години. Висилаємо йому, перефотографуємо наші побажання, які ідеї.
Ідеї, да, да.
Через 2 години є вірші, я <laughs> спускаюсь вниз в підвал, в мене там міні-студія, синтезатор, гітара. І через 2 години є пісня. І перші слухачі хто ж? Діана, Андрюша і Марина.
Чи можна сказати, що останні пісні Павла Миколайовича – це суто сімейна творчість?
Сімейна творчість.
Все народжується там.
От це дуже важливо, тому що вони і ідеї, і генератори ідей. Я їх просто втілюю. Я композитор, да? Беру звідти, мені Господь Бог несе те, що потрібно. Вот. А ідеї, безумовно, вони. І вони перші критики. І кажуть, ні, Павло, ти можеш переписати, давай другий варіант, давай третій варіант, бо в мене буває таке, що по 4 варіанти я пишу.
І переписуєте все.
І вроді мені подобається. І вроді да, ну ти можеш краще. Я так, йо-майо, йо-майо, 50 грам коньяку, запив горе, запив горе, <laughs> знов сідаю. Я вам хочу сказати, що я так хочу додому, я так хочу додому, обійняти всіх рідних в Іспанії, да?
Да, це ж ви написали теж?
Я 4 варіанти робив. І Маріна за мною стоїть і каже, ні, ні, ти можеш краще, вірші сильніші. І я розумію, що вірші дуже сильні. Ти читаєш вірші, вже в тебе ком, і в тебе вже сльози, значить, музика має їх підсилити.
Да.
І от 4 варіанти добили. Добила мене Марінка. І знову ж таки, коли ми показали Діанці, Діанка каже, я буду відео робити. Не видавай її, не показуй. Поки я не зроблю відео, потім ми вже зробимо прем'єру. І зараз більше мільйона, я навіть не знаю, скільки вийшло.
Да, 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 да.
Мені приємно, що я отримав диплом з Каліфорнії, з Америки. Є FM-станція «Каліфорнія», україномовна, яка дуже популярна.
Угу. Да, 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 да.
Вона зробила фестиваль української патріотичної пісні, де взяли участь і аматори, і професійні співаки, і колективи по всьому світу, де є українці. І бізнали. І пісня «Я так хочу додому» стала перше місце, <laughs> завоювала по прослуховуванню, по замовленню на цьому українському радіо.
Клас.
1,5 мільйона прослуховувань цієї пісні. Ви уявляєте, що це таке для Америки?
Це люди хочуть додому.
Наші слухають. Для мене це дуже почесно, я горжусь.
Не дарма вас примушували переписувати і робити краще.
Переписувати. Можна краще, можна краще, можна.
Павло Миколайович, я знаю, що грудень місяць – це місяць Корпоративів для артистів. Чи є у вас зараз був
Ну, був <laughs> грудень місяць був завжди таким, що ми, як то кажуть, чос. Зараз тиша, тому що народ, ну, по-перше, якось, ну, соромно святкувати щось, коли тут війна йде, з одної сторони. З другої сторони, теж незручно, ми не знаємо, як ресторани будуть працювати, а не дай Бог ракетний буде обстріл, кинеш тут весь стіл, обладнання, апаратуру, артистів, будеш спускатися в бомбосховище.
Мгм.
Тобто народ ще не готовий до того всього.
не пристосувався до того? Де вас можна почути? От у вас є шанувальники.
Але я вам хочу сказати, що дуже багато зараз і зйомок. Все рівно, так чи інакше, ми беремо участь в новорічних зйомках. От до вас прийшли в гості, на другі канали. В Охматдит мене в Охматдит запросили знову ж таки і кажуть, давайте ти будеш Павлом Святим Миколайчиком. Так сподобалось, як ви з Машою Єфросиніною зробили. Тобто ми то ли 18, то ли 19 йдемо туди, зробимо їм свято, хороводи з подарунками.
Клас!
Я буду і Санта-Клаусом, і Миколайчиком. Вот. Їдемо до наших воїнів. Ну, це постійно.
Їде.
Постійно до наших воїнів, особливо от нещодавно на реабілітаційний центр протезування збирали великі кошти, меценати прийшли. Ну, ясно, що ми прийшли підтримати, тому що потрібно, багато поранених є, і війна закінчиться, треба вставати в строй.
І це, до речі, місце, як на мене, зараз емоційно найтяжкіше.
Емоційно найтяжчіше. Приходиш, молоді хлопці, да, ти розумієш, ну вони такі, в них стільки, ти подивишся їм в очі. І здавалось би, що вони не здалися. А як ти можеш здатися?
Так.
От дивишся в очі, і в тебе сила і енергія від них, від цих постатей, від цих поглядів.
Я вірю, тому що ми теж нещодавно були у них, і це ти хочеш плакати, а вони тобі кажуть: ти що, да, все нормально, ми тут трошки підлікуємося і підемо далі вже.
Ні, ти що? Да. І підемо так. І вони не хочуть, скільки я бачив хлопців в госпіталі, ти виступаєш там, де реабілітаційний центр, вони кажуть, ні, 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 нам кажуть, ще 2 тижні треба. Ні, я вже все нормально, пов'язочки скинув, я їду, там мене хлопці чекають там під Мар'їнкою чи на Донеччині, Луганщині. Я туди до хлопців. Вони вже не можуть тут сидіти, якщо вони більш-менш себе почувають добре, вони туди йдуть.
Добре.
Непереможна наша нація непереможна.
Непереможна. Непереможна. Дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви підтримуєте українських громадян, наших військових, за те, що ви підтримуєте молоде покоління.
І я українець, я нормальний, я розумію, що відбувається. І тому я маю показувати приклад. Ви розумієте, це величезна відповідальність перед митцями зараз.
Да.
Якщо ти публічна людина, тебе бачили, знають, люблять, шанують по телевізору, у тебе є тисячі там, чи мільйони прихильників. Ти маєш своєю постаттю, своїм словом, своїми піснями, хто чим, показувати приклад.
І налаштовувати на перемогу. А як же?
А можна.
От мені здається, що ми не можемо просто так зараз взяти і вас відпустити.
Ні, ні, ми хочемо пісню. Ми потребуємо пісню.
Пісню. Пісня в студію. <laughs> Можна.
Можна? Є! Клас! Павло Миколайович, вранку вдома.
А де, розкажіть, де в нас?
Будемо зараз ось тут співати.
От туди?
Да.
З того світу вороття не бува ніколи. Б'є Залужний москаля за свободу й долю. Будем разом їх мочить з ночі до ранку. Згинуть на святій землі орки до останку. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Ворогів нещадно б'ють наші збройні сили, щоб скоріше в Україні ми щасливо жили. Байрактари, джавеліни, стінгери і танки нищать орків москалів з вечора до ранку. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Все.
Дякуємо.
Дай Бог, щоб так і було. <laughs> Павло Миколайович, то де вас можна почути?
Можна почути і побачити Павла Зіброва в Івано-Франківськ 28 грудня перед Новим роком і Буковель 29 грудня.
О!
Беріть ковзанки, лижі, сноуборди і будемо з вами відпочивати, співати і дарувати радість перед Новим роком.
Дякуємо за спілкування та творчість народному артисту України Павло Зіброву.
А наш етер триває далі про те, як українське мистецтво нарешті стало, так би мовити, товаром на експорт.